Зроби мене горою, зроби мене стіною, яку не зрушить з місця ні вітер, ні вогонь. І в святих переконаннях до вічності я встою. Хай ворог не поцілить думки до моїх скронь. Армуй мене залізом, сталевими нитками, щоб я не прогиналась під тиском голосів, і щоб мені не пити з боліт поміж стадами, що замінили правду на мул солодких слів. Я знаю, люті вовки повстануть і між братами, чиї вуста медові гріх святістю назвуть. Не дай мені живитись за їхніми столами, щоб ласувати профіт і гидувати суть. Я буду мідним муром, твердою, немов скеля. Не зраджу твоїх істин, не засоромлюсь їх, хоч стануть зачинятись переді мною двері, хоч я одна залишусь на принципах твоїх. Хай хтось збирає зали і створює бестселер, кидаючи презирство і сміх до моїх ніг. Зроби мене стіною, твердою, немов скеля, і в святих переконаннях я проживу свій вік.